Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Черговий теракт росіян на Запоріжжі. Вони атакували дитяче кафе у селі Малокатеринівка. Четверо підлітків та вісімнадцятирічна дівчина зазнали поранень п'ятнадцятирічного школяра. Попри всі зусилля, медики врятувати не змогли. І на місце ворожого удару однією із перших потрапила знімальна група Т С Н. Кіра Овес працює там і зараз маємо можливість наживо дізнатися всі подробиці. Тож, Кіро, що відомо про стан поранених на цю мить і що зараз відбувається на місці атаки? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Насамперед хочу сказати, що у Малокатеринівці трагічним виявився не лише день напередодні. Вночі тут теж було неспокійно. Близько опівночі росіяни поцілили по селу з артилерії. Після прильотів кілька будинків загорілися. На щастя, минулися без жертв. А ми насправді наразі знаходимося на місці ворожого удару, який стався напередодні. Це було дитяче кафе. Ворожий снаряд знищив його вщент, воно просто спалене. Коли ми сюди приїхали, тут було чимало крові, дитячі іграшки, речі, все було розкидане. Це місце улюблене місце відпочинку для великої кількості дітей з Малокатеринівки, кажуть місцеві. І внаслідок ворожого удару вчора постраждало четверо підлітків та дівчина вісімнадцяти років.
Вероніка, яка працювала в цьому кафе «Лаванда», в неї такі осколкові поранення незначні. Але одна дівчиночка, дванадцять років, Єва Котлярова, вона бігла по вулиці, дитина в шоці, там уже її перейняли, і мама її була з нею. Вони тут були біля дитячого цього кафе. В неї сильно розірвало її ручечку.
Я знав цих дітей особисто, тому що це наші діти, це мої діти. Я з ними працюю постійно. Я тут мешкаю так же само, цій вулиці. У мене так же само тут знаходиться дитина моя, яка теж гуляє.
Поліцейські та містяни кинулися на допомогу дітям. Найтяжчим, кажуть, був п'ятнадцятирічний хлопець, який, попри усі зусилля медиків, загинув у реанімації.
Це Речаник Діма, який тільки сьогодні раділи, що вони отримали вже виклик до ліцею, де він мав навчатися.
Поруч із дитячим кафе, дитячий майданчик та футбольне поле. Приліт стався буквально за п'ятнадцять хвилин, коли тут мало розпочатися тренування. Тут мало зібратися десяток дітей, як каже староста села. Навіть важко уявити, якби ворог поцілив саме у ту мить. Двоє з дітей, які постраждали біля кафе, наразі й досі знаходяться в лікарні. За словами головного лікаря, у важкому стані. Соломія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес зараз наживо розповіла про черговий теракт росіян на Запоріжжі. Зокрема, вони атакували дитяче кафе.